Для того, аби привернути увагу громадськості до проблем людей, які живуть з ВІЛ, Івано-Франківський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді спільно з Львівським обласним відділенням благодійної організації «Всеукраїнська мережа ел же ве» та громадської організації «Захід Шанс» провели інформаційно-просвітницьку акцію до Дня пам'яті померлих від СНІДу. Проблема актуальна і для Івано-Франківська, адже у цьому році від невиліковної недуги вже померли вісім жителів обласного центру. Сумна статистика – результат небажання людей проходити необхідні обстеження, які виявляють небезпечний вірус.
Я бачу по тому, як люди реагують на цю проблему. Більшість старається не знати про це, а щоб не знали ніхто, ні, ні суспільство, навіть щоб вони не знали. Так, мабуть, легше жити, я так думаю. Але насправді просто вони не догадуються, наскільки воно небезпечно в подальшому. І в будь-який момент люди згорають буквально за декілька місяців, років, коли вже ВІЛ стає хворобою.
Щоб позбутися тривоги і побоювань, захистити себе і своїх близьких та при потребі своєчасно розпочати лікування, організатори акції закликають здати кров на виявлення ВІЛ-інфекції.
Це можна зробити в усіх поліклініках міста Івано-Франківська, крім того, також в СНІД-центрі на вулиці Сагайдачного, інфекційна лікарня. Безкоштовний, безкоштовний тест, анонімно, безкоштовно, тобто аналізи віддають в руки безпосередньо людині, тобто ніхто про це не буде знати, це конфіденційна інформація.
Не менш важливою проблемою є негативна асоціація на ВІЛ-позитивний статус як на щось ганебне та відштовхуюче. Саме задля руйнування подібних стереотипів на Вічевому майдані волонтери роздавали печиво у формі метелика як символ нульової дискримінації ВІЛ-інфікованих.
Зараз так традиційно, коли кажуть, це ВІЛ-позитивна людина, кожен собі е, якось імпортує та думку, що це зразу або е, людина, яка вживає наркотики, або вживала, або, наприклад, займалася певними там видами послуг та, ну, секс за гроші. Ну, тому так, так, в принципі, в суспільстві сконструювалася така думка про ВІЛ-позитив. Хоча насправді зараз е, кожен з нас, люди, які абсолютно не мають відношення до жодної з цих сфер, насправді е, підпадають під зону ризику.
Окрім цього, волонтери роздавали перехожим червоні стрічки, символ боротьби зі СНІДом, інформаційні буклети та засоби контрацепції.